Кінець спрощеної системи оподаткування. Нова урядова ініціатива на вимогу Міжнародного валютного фонду спричинила справжній шквал протестів підприємців. Наприкінці минулого року Україна та МВФ домовилися про початок нової програми фінансування, розрахованої на 4 роки. Серед вимог до України те, що звучить достатньо давно – розширення податкової бази. Простіше збільшення числа тих, хто платить податки та з чого платяться податки. Один із найосновних і найскандальніших кроків – це запровадження податку на додану вартість для фізичних осіб-підприємців із річним доходом у понад 1 мільйон гривень. Відтак, в грудні Мінфін оприлюднив проєкт закону про запровадження ПДВ для фізичних осіб-підприємців з наступного 2027 року. Багато хто з економістів прямо назвав такі плани, цитую, вбивством спрощеної системи оподаткування. За інформацією видання Bloomberg, міністерство планує пом'якшити законопроєкт, запровадивши підвищити поріг доходу для обов'язкової сплати ПДВ до 4 мільйонів гривень. А от на сайті уряду петиція із вимогою відкликати ініціативу швидко набрала необхідні 25 тисяч голосів. І поки ми чекаємо реакції уряду, в ефірі Першого західного будемо говорити про це. Вітаємо в студії гостя Владислав Орлов, підприємець, голова громадської спілки «Підприємницька платформа Дій» та, власне, автор петиції. Пане Владиславе, вітаємо в студії. Добрий день, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
А також на зв'язку з нами народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Галина Васильченко. Пані Галино, вітаємо вас. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Спочатку питання до вас, Владиславе. Ви автор петиції про відкликання ініціативи щодо запровадження ПДВ для ФОПів. Петиція дуже швидко, достатньо швидко набрала необхідну кількість голосів. Чи є вже якась реакція урядовців? Зрештою, якої реакції ви очікуєте?
Ну, перш за все, я би хотів наголосити, що це не є пряма вимога МВФ, а це є результат домовленостей на технічному рівні між Міністерством фінансів України і Міжнародним валютним фондом. І ініціатива збільшення, верніше, запровадження податку на додану вартість на фізичних осіб-підприємців є, власне, ініціативою Міністерства фінансів України. МВФ, власне, взяв цю ідею і тепер погодив її, і тепер вимагає виконання.
Представники МВФ кажуть, раз ви вже самі про це заговорили, давайте тепер виконуйте.
Так, ну, взяли на себе зобов'язання, будьте добрі виконувати. Але,
Владиславе, як запитання до вас, як до підприємця і до представника спільноти підприємців. Як би ви описали наслідки в разі, якщо ця ініціатива буде прийнята саме у такому вигляді?
У такому вигляді, значить, 70% справжніх підприємців, ті, що ФОПи, закриють, припинять діяльність, 30% тих, хто ухиляється від сплати податків, мімікруючи під спрощену систему податків, мімікруючи під ФОПів на спрощеній системі оподаткування, звісно, залишаться, на них воно ніяк не, абсолютно ніяк не впливає, тому що ці люди мають величезний штат бухгалтерів, величезний штат юристів. Для того, щоб ухилятися від сплати податків, треба мати оцей от власний штат. А звичайні ФОПи, вони припинять діяльність, тому що природа податку на додану вартість взагалі не, повністю протирічить природі ФОПа, визначенню ФОПа, тому що податок на додану вартість, а у ФОПа немає як такої доданої вартості. Він не генерує цю додану вартість. Все, що він заробляє, є його доходом після сплати всіх податків. Тобто, по суті, Мінфін один раз вже знімає податки з ФОПа, з доходу його, 5%, зокрема, з доходу, і другий раз хоче запровадити податок на додану вартість, це, по суті, податок на його зарплату ФОПа.
Ми, власне, про те ще трошки детальніше поговоримо. Зафіксую число 70% підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, під загрозою закриття, завершення своєї діяльності. Пані Галино, до вас запитання. В цій історії представники уряду, зокрема Міністерства фінансів, виглядають якось, я би так сказав, не дуже впевнено. Вони нібито кажуть, ну, ми не дуже наполягаємо на запровадженні ПДВ для ФОПів, але МВФ це вимагає і послідовно на цьому наполягає. Представники МВФ комунікували з депутатами хоча б профільного комітету? Чи ви знаєте щось про такі контакти або про такі перемовини?
Безпосередньо зі мною ніхто з представників МВФ не контактував. Наскільки я знаю, була розмова представників МВФ з представниками бюджетного комітету безпосередньо. Але тут, якщо говорити про саме Міністерство фінансів, виглядає так, що вони потрапили в пастку. Бо спершу це справді була і з їхнього боку ініціатива. Скільки я пам'ятаю, протягом цієї каденції чомусь ми разом з підприємцями, зокрема з підприємницькою платформою «Дії», яку представляє засновник якої пан Владислав Орлов, завжди боремося з Міністерством фінансів за права існування, за права можливості реалізації господарської діяльності в Україні для ФОПів. Ну, це якось дивно звучить, коли ФОПи, фізичні особи-підприємці, це величезна частина бізнесу, зокрема малого, середнього, мікробізнесу в Україні. Якийсь абсурд виходить, що потрібно відстоювати взагалі можливість працювати ФОПом в Україні. Я вже не кажу про те, що про якісь кращі належні умови для роботи самих фізичних осіб-підприємців. І тут, власне, Міністерство фінансів потрапило в пастку.
Бо спершу, будучи самим висловлюючи таку ініціативу щодо ПДВ для ФОПів, потім справді вже потрапив цей пункт у меморандум наших зобов'язань перед Міжнародним валютним фондом. І тепер, після того, як Міністерство фінансів зареєструвало цей законопроект в Кабінеті міністрів, після величезного резонансу в суспільстві, я нагадаю, що практично всі громадські організації, бізнес-асоціації, аналітичні центри, підприємницькі організації, фізичні особи-підприємці, значна частина народних депутатів виступили проти таких ініціатив. Зараз долучилося до нас дуже багато експертів, економістів, докторів, професорів економічних, юридичних наук, які абсолютно всі єдині. Ми в тих аргументах, чому, власне, шкідливо, не можна в жодному випадку зараз, особливо під час війни, запроваджувати це ПДВ для ФОПів. І зараз Міністерство фінансів просто не реєструє.
Галино, а що кажуть ваші колеги? Що кажуть ваші колеги-депутати? Бо так розуміємо по настроях, які висловлюють вони, що зібрати голоси під цю ініціативу буде дуже складно. В разі провалу або неприйняття цієї ініціативи, то що, МВФ не дасть нам грошей?
З абсолютної більшості народних депутатів, з якими я спілкувалася щодо цієї ініціативи, ніхто не збирається це підтримувати. Я чула, що є певні народні депутати, які готові підтримати, але їх насправді абсолютно небагато. Тому я переконана, що голосів під цю ініціативу нема. Більше того, напевно, це свідчить про те, що Міністерство фінансів наразі навіть не наважується реєструвати відповідний законопроект в такому вигляді, як спершу було озвучено і в якому вигляді він був зареєстрований в Кабінеті міністрів України.
Владиславе, от розробники і представники розробники законопроекту в уряді України і представники МВФ кажуть, що окрім збільшення надходжень до бюджету, що необхідно Україні, впровадження ПДВ для ФОПів може запобігти дробленню бізнесу і ускладнити використання спрощенців як альтернативи найму працівників. Всім відома схема, коли працівники, які фактично працюють як наймані, реєструються ФОПами і таким чином роботодавець зменшує, оптимізує податки, скажімо так. Як ви вважаєте, чи справді допоможе? Чи це найкращий спосіб уникнути цієї проблеми?
Ну, по-перше, це абсолютно неправда, що це дасть якийсь такий поштовх до до запобігання ФОПоферм. Я вважаю, та й всі вважають, зрештою, вже купа і публікацій було, і в ЗМІ, і експертних висновків, що абсолютно достатньо тих інструментів, які зараз є і в податкової, і в законодавчому полі, і БЕП, і все решта. Абсолютно достатньо інструментів, щоб подолати оце ганебне явище, як ФОПоферми і мімікрування великого бізнесу під ФОПів. Потрібна політична воля. Потрібно просто захотіти, потрібно припинити про це говорити 6 років. А нарешті, маючи повну монобільшість, маючи всі важелі впливу, маючи всі інструменти, вже почати нарешті діяти. Тому що, наголошую, що тих магазинів великого бізнесу, які ухиляються від сплати податків на спрощеній системі, не так багато. Всі чудово знають назви цих магазинів, зокрема електроніки, зокрема продуктових магазинів, і це неодноразово вже.
Розумію, чому ви говорите про магазини, тому що голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев в одному з ефірів нещодавно, так би мовити, висловив подив, що в час війни, коли економіка об'єктивно скорочується, в країні зростає кількість ФОПів і навіть назвав цифру плюс 200 тисяч ФОПів. Власне, натякнувши, що це і є ця схема дроблення ФОПів, щоб не працювати, щоб не платити ПДВ. Це справді достатньо дивно виглядає в Україні, і чи це плюс 200 тисяч, це є наслідок намагань оптимізувати податки? На вашу думку?
Це для вас чомусь дивно. А для мене, наприклад, дивно, чому голова податкового комітету дивується тому, що зростає кількість ФОПів за рахунок ухиляння, за рахунок, власне, ухилянтів. Я хочу наголосити, що Міндіч і Цукерман є зараз діючими ФОПами. От такий абсурд. Тому перед тим, як боротися з дрібними, будьте добрі, у вас є всі інструменти, є всі повноваження, у вас є влада в кінці кінців. Будьте добрі навести лад з тими, хто ухиляється від сплати податків. Бо не можна забороняти транспортний рух, дорожній рух, бо хтось проїжджає на червоне світло.
Порушує правила. Насправді хороша аналогія, дякую вам. Галино, у Міністерстві фінансів, як основному ініціаторі в юридичному законодавчому полі, оцінюють додаткові надходження від залучення ФОПів до сплати ПДВ у 40 мільярдів гривень на рік. Вони наголошують, що це ті гроші, які необхідні для збільшення соцвиплат, для фінансування армії і так далі. Якщо не ця інновація, то банально звідки брати гроші додаткові?
Найперше хочу спростувати і сказати, що вже багато економічних експертів, економістів, професорів порахували, що буде абсолютно зворотній ефект, і зовсім не слід очікувати тих надходжень, які Щодо прогнозів, які зараз робить Міністерство фінансів, навпаки, порахували, що як мінімум 150-180 мільярдів гривень буде йти на адміністрування цього податку, а саме ПДВ, бо це найскладніший до адміністрування податок, і він найскладніше адмініструється саме ПДВ, найскладніше адмініструється в Україні в порівнянні з іншими європейськими країнами. І часу, людських ресурсів, грошей, витрат бізнесу набагато більше піде. І всі ці цифри, які озвучував колега Владислав, власне, щодо закриття, щодо того, наскільки багато підприємців будуть змушені піти в тінь, то навпаки, наприклад, якщо ми візьмемо Львів, то станом на зараз Львів щороку отримає 3,7 мільярди гривень від сплати єдиного податку. Я нагадаю, що всі 100% єдиного податку зараховуються в бюджет міста. І економісти порахували, що у разі запровадження ПДВ Львів може втратити порядка 2,5 мільярди гривень. Це щороку. Насправді це надзвичайно великі цифри. І якщо ми говоримо про альтернативи наповнення бюджету, то я нагадаю, що протягом цієї каденції парламенту і діяльності монобільшості в Україні у нас, на превеликий жаль, тіньовий ринок тютюну збільшився з 12% десь до порядка 20-25%. Аналогічна ситуація на ринку тютюну, на ринку грального бізнесу, на ринку нелегальної торгівлі пальним. Це все надзвичайні втрати для державного бюджету, і саме з цих сфер є всі інструменти правоохоронних органів, податкової і БЕБ для того, щоб наповнювати бюджет і, власне, цей бюджет йшов, як і зараз ми використовуємо всі бюджетні кошти на нашу оборону. Тому є відповідні інструменти, ресурси, механізми, звідки брати гроші, і потрібно дати спокій дрібним підприємцям.
Владиславе, у владі уже після того, як зіткнулися з насправді величезним опором підприємців або протестами підприємців, обговорюють, так би мовити, можливість, я це назву, торгів із МВФ і, власне, самими підприємцями. Наприклад, у медіа широко обговорюються такі можливості, ніби як стелю доходу для сплати ПДВ можуть підвищити з 1 до 2 мільйонів гривень або до 4 мільйонів, як за аналогією з деякими європейськими державами. Також обговорюється можливість відтермінування податкових змін до завершення війни. Як ви ставитеся до таких компромісів? Чи це справді є компромісами, на які готові піти українські підприємці?
Це не є компромісом, тому що, ще раз наголошую, що ПДВ, обов'язок реєстрації ПДВ ФОПами протирічить базовим принципам взагалі, базовим, тому що фізична особа-підприємець – це Фізична особа в статусі підприємця. Це звичайна людина, але має статус підприємця. Тому, ще раз кажу, оподатковувати все, що він заробляє, це його заробітна плата. Оподатковувати дохід, який забезпечує його життєдіяльність, це є пряме порушення вже норм Конституції. Що стосується європейських норм, знову ж таки дивує, що ми на себе все тягнемо найгірше з Європи. Ми ще в Європу не вступили і навіть не наблизилися туди, а вже імплементуємо такі серйозні речі, як знищення чи скорочення, урізання спрощеної системи, яка дає можливість виживати 2 мільйони, це тільки зареєстровані, плюс члени сімей, плюс наймані робітники, це близько 5 мільйонів з 22. На секундочку, це є четверта частина населення України. Тому давайте або спочатку ми вступаємо в ЄС, а потім імплементуємо оці норми. По крайній мірі, ті 5 мільйонів мають можливість дожити до цього вступу в ЄС. Або давайте ми почнемо розмовляти і почнемо робити щось компромісне, власне, з людьми. Тому що закидувати оці... Спочатку ми реєструємо, а потім давайте домовлятися. Ну, це не є розмова.
Дякую вам за позиція, зрозуміла. Галино, до вас запитання. Я розумію, що політики, експерти неохоче дають прогнози, і це зрозуміло. Але все ж таки мені видається, що це якась не дуже недобра, ну я так скажу, вилка або вбивство спрощенки, або відсутність грошей від МВФ. Тож дуже просте запитання, що буде далі з цією ініціативою за вашими очікуваннями та прогнозами?
Я найперше хочу нагадати, що Міжнародний валютний фонд, коли комунікує з Міністерством фінансів, зокрема з державою Україна, він ж не вимагає зробіть те чи те, прийміть таку чи таку ставку податкову. Міжнародний валютний фонд говорить про нашу макроекономічну стабільність і про нашу спроможність, і про те, щоб в нас мінімізовували схеми від ухиляння сплати податків і щоб в нас належним чином наповнювався бюджет. Мені здається, ми вже сьогодні наповнювати бюджет, а також про те, що Державна податкова служба і БЕБ мають абсолютно всі повноваження і інструменти для того, щоб ліквідовувати схеми, коли справді великий бізнес користується спрощеною системою оподаткування для дроблення, і, на жаль, від цього страждають реальні ФОПи, коли їм хочуть погіршити умови для ведення їхньої дрібної самозайнятої господарської діяльності. Ми дуже добре пам'ятаємо, коли в грудні минулого року Була політична воля в БЕБ, в Державної податкової служби, і в Києві викрили мережу дитячих іграшок, яка дробилася, оштрафували, перевели на роботу на юридичній особі. Коли в січні цього вже року на Закарпатті викрили мережу фудрітейлу, оштрафували, перевели на загальну систему оподаткування. Тобто тут важлива саме комунікація з боку української сторони, відстоювання інтересів наших підприємців, дрібних підприємців, представників мікробізнесу. І я нагадаю, що в останньому інтерв'ю, в останніх заявах, після того, як до нас приїжджала представниця Міжнародного валютного фонду на перемовини, йшлося саме вже про вимогу лише реєстрації відповідного законопроекту і жодним чином не прийняття його у 26-му році. Тому, на моє переконання, коли вже дискусія перейшла в таке русло, я думаю, що голосів на прийняття такого законопроекту не буде, і його навіть наразі, як бачимо, Міністерство фінансів не реєструє.
А ми будемо далі спостерігати за цією ситуацією і інформувати вас, наші глядачі. Владислав Орлов, підприємець, голова громадської спілки «Підприємницька платформа Дій» та народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Галина Васильченко були гостями цієї частини нашого ефіру і обговорювали ми ініціативу уряду щодо підвищення ПДВ для фізичних осіб-підприємців.